Бробакс.
Відкрито таємний портал пригод. Секретний таємний портал пригод.
Анно Ярославно, прощальний борщ. Із бурячків рожевих, як ваші щоки, із м'яса добірного, як...
Це Київська Русь? <laughs> Нарешті щось холодне і гладеньке.
Мій шовковий гардероб. А! Борщ мені в око на носі весілля з французьким королем. І ось так я презентуватиму Київську Русь?
Анно, доню, покараємо цих шибеників за законами руської правди. Інакше я не Ярослав Мудрий.
Руська правда. Збірник законів у Київській Русі. Видатний політичний документ, що регулював злочини та покарання.
Так, напади, псування худоби. І жодного закону про псування княжого борщу і гардеробу. Радниця!
Катастрофа! А що як Генріх передумає женитися? Киньмо цих шибеників у яму зі щурами.
Щурами? Easy, easy! Максимус тямить у моді. Спіднички, туніки, накладні штучки.
О, так, ми дизайнери. Висока, середня, низька мода. Якось я навіть заселив бабусі голку.
А вони тямущі. Ось вам новий закон. Хто зіпсував, той і виправляє. Щоб до вечора пошили новий гардероб. До роботи! Мене цікавить посаг княжни і цей горностай. Що з ним?
Рає, вилазь давай, що на тебе найшло?
Рая Горностай відчуває загрозу. Ти лізеш у нору чи ні?
Це ж розквіт Київської Русі, школи, монастирі. Яка загроза?
Тут усе необхідне. Шовк, нитки для вишивки, на кону репутація Русі.
Готуйте подіум! За годину усе буде.
Вишивка! Хрестиком чи що? Лесику, а що там Іванка зараз носить?
Кімоно?
Давай замутимо прикид типу принцеса воїн. Вона така хва! Робить сальто і завойовує цього короля.
Вельможо! Захищайте честь свого собаки!
Ха-ха!
Ня!
Ха! Я тебе пришию! Ха!
Ти мене підрізав!
Ха-ха!
Ось так!
Чули, князю? Професіонали. Робота кипить.
О, сувенір! Візьму на згадку. Щось мені це нагадує. Та це ж золоті ворота! Добрий чоловіче, а ці ворота завжди були дерев'яні?
Так, позолочена лише баня верхньої церкви, а самі ворота вкриті міддю і на сонці виблискують, наче золото. Тривога! Гризун!
Як я гарненько попрацювала. Всі побачили? Це територія Раї. Шш, здриснув звідси.
Годі! Вгамуйся! Може, в неї блохи?
Фух.
Ох, тяжко бути дизайнером.
Ага, але цього разу ми точно прославимось. Втримо носа цим шмаленціагам. Замутимо найкрутіший дівчачий прикид.
Смартику, шукати фасони.
Голки до бою!
О, ой.
Зашквар, руки не слухаються. У нас крепатура.
Яка велич! Сама Софія Київська! О, тут має бути славетна бібліотека Ярослава Мудрого. Її ж досі не знайшли. Рає! Ти де? Знову щось шкрябаєш? Ого!
Рая Горностай знайшла друзів. Вони існують! Вони існують!
Горностайчики, час купання.
Безсульфатний шампунь. Клас!
А потім вони змащують шерсть реп'яховим кремом і роблять масаж. Усе екологічно безпечне. Гей, бандуристе, утни щось веселе.
Почухай мене за вушком, зроби масаж хвоста. М'якшу дай подушку, щоб шерсть скажено росла.
Здуріти. Тепер розумію твою поведінку. Ти просто мітила територію, бо відчула інших горностаїв.
Угу. Уявляєш? Вони ні сном, ні духом про Чорнобиль. Мені треба їм стільки розказати.
Стук-стук. Її вельможність Анна Ярославна прийшли на примірку.
Секундочку. Кутюр'є Лесик загубив штани.
Так, трохи загубив. Складний фасон.
Угу. А горностаїв підготували? Треба задобрити французьких дам. Готові до транспортування. Всі 100 штук. Лише добірне хутро. Кращих шуб не знайти.
Шуби? Як же так? Я думала... Рая!
Смартику, як нам вилізти? Казала бабця, йди на програміста. О, Іванка! Ми зашиваємось! Допоможи із джинсами палацо!
Немає часу на весь цей фешн! Горностаї в біді!
У цій колекції я надихався французьким шиком і порадами бабці.
Так, а коли почнеться одіж?
Ой, а мені до душі. Сукні такі незручні. Ей, дизайнери, а як ця одежа буде зватися? Де ж вони?
Рятуйте! Бояри! Князі! Всі сюди! Рая в біді!
Ха-ха, Рає, Раєчко, твоя подорож добігає кінця.
Ярославе, це єдиний перевізник, що знає французьку.
Bonjour, merci, pardon, baguette. <laughs> Зі мною ваш посаг у надійних руках. Кожен срібляник, князю.
О, нарешті двоногі! Куди нас везуть? Я навіть не встигла допити молочко.
О-оу, це не входило у мій план.
Анно, це наші найкращі книги. Неси світло знань та не забувай рідного Києва. Франція отримає гідну королеву.
В'я-в'я-в'я-в'я! Срібло, шкури горностаїв, натуральний квас, Браконьєрос, ти зірвав джекпот.
Сем, у моєму вусі твоя лапа. Ай, о.
Лапка до лапки, хвіст до хвоста, їде купа грошей, тра-та-та-та-та.
Увага! 26 квітня. До відкриття порталу 10 хвилин. Орієнтовне місце прибуття – Чорнобильське князівство. Ха-ха-ха.
О, ні! Якщо Браконьєрос викраде посох, це змінить хід історії. Анна не стане королевою Франції і прабабцею 30 королів.
Без паніки. Рая вже задіяла свою суперсилу. Ось.
Але як нам знешкодити браконьєроса? У нього ж рушниця.
Двоногі, з горностаїв можна робити не тільки шуби.
Крутяк! Ласо із горностаїв! Можна я?
Лесику, зупинись. Хочеш новенький Xbox? Хочеш гральну консоль? Останню версію? Зніми з мене цю штуку. Я знаю, ми домовимось.
Отримуй!
Ти ж крутий і розумний.
Так, я крутий.
Сем, твій вихід. Покажи свою суперсилу.
Ой, ай, ай, тільки не лоскочи! Ні, зупинись, це жорстоко. <laughs> Я помщуся.
Ми його провчили, провчили. Забудь про шуби, тварюко.
Ні, мої біткоїни, моя музична кар'єра.
Бідні горностаї розплачуються за свою красу. І коли вже винайдуть заміну шубам, це ж зло. Забирайте моїх пухнастиків, захистіть їх, прошу.
Дякуємо. Ви дійсно дочка Ярослава Мудрого.
А тебе, мерзотнику, судитимуть за законом руської правди.
Відкрито портал. Портал пригод.
Ой, а що ж я подарую французьким дамам?
Столову ложку! Повірте, французи точно зацінять!
Ура! Двоногі ми вдома! Ви вірите? У Раї з'явилося 104 друга.
Ура! <laughs> І в мене теж 104! Реальний світ такий прикольний! Стільки пригод і знайомств! І я майже забув про ігри.
Гарна робота. Поповнили популяцію горностайчиків. То невже це кінець пригод?
Ні. Лесику ще ремонтувати стелю.
Ой.
Я казала, що він розвалив апартаменти Раї. Бебехнувся прямо з дуба.
Відкрито таємний портал пригод. Секретний таємний портал пригод.